Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 100 ударних БПЛА та безпілотників-імітаторів інших типів. Військові звітують, станом на 8:30 ранку підтверджено збиття 37 ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина та Київщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок російської атаки на Дніпропетровщину загинула дитина. Ще одну врятували з-під завалів. За даними ДСНС, у Самарівському районі ворожий БПЛА влучив у житловий будинок. Під завалами опинились діти. Місцеві мешканці самостійно витягли одну дитину, проте дівчинка 2012 року народження, на жаль, померла дорогою до лікарні. Ще одну дівчинку 2019 року народження врятували рятувальники та передали медикам. Постраждали також їхні батьки, але від госпіталізації відмовилися. У Синельниківському районі внаслідок удару по підприємству сталася пожежа. Попередньо загиблих та постраждалих немає. Чергова спроба маніпуляції. Володимир Зеленський прокоментував одностороннє перемир'я, яке оголосив Путін напередодні Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Чомусь усі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. Саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня, наголосив голова держави. Українська сторона пропонує російській укласти припинення вогню на 30 днів. Володимир Зеленський запропонував прем'єр-міністру Іспанії допомогу у відновленні енергетики. Україна за роки війни та російських ударів по нашій енергосистемі набула значного досвіду в протидії будь-яким енергетичним викликам, і, зокрема, блекаутам. Наші фахівці можуть долучитися до відновлювальних робіт, наголосив президент та доручив міністру енергетики України діяти максимально оперативно. Вчора вдень в деяких містах Іспанії, Португалії та частині Франції почалися перебої з електроенергією. До вечора проблему частково вирішили. У Конгресі США ініціювали імпічмент проти президента Трампа, висунувши звинувачення по 7 статтям. Про це пише Axios. Конгресмен від штату Мічиган Шрі Танедар подав до Палати представників США статті про імпічмент президента Дональда Трампа. Посадовець уточнив, що подав 7 статей про імпічмент Трампу, звинувативши його в різних серйозних порушеннях. Зокрема, Танедар звинувачував Трампа в незаконному скороченні фінансування деяких урядових відомств через Департамент ефективності уряду без дозволу Конгресу. Ще однією причиною для імпічменту Танедар вважає агресивну тарифну політику Трампа.
Вибори нового папи римського розпочнуться 7 травня. За даними ЗМІ, конклав зі 135 кардиналів збереться у Ватикані 7 травня для обрання наступника померлого папи Франциска. Серед них буде один українець – 45-річний уродженець Тернополя, єпископ Микола Бичок, Австралія. Голосування в Сікстинській капелі триватиме до обрання папи. Серед головних претендентів називають кардинала П'єро Пароліна, Італія, латинського патріарха Єрусалима Пербатісту Піцабалу, Італія, архієпископа Болоньї Матео Маріо Дзупі, Італія.